Вітаю, шановні глядачі. Дуже багато наших співвітчизників довіряють B B C. І справді це доволі серйозне ЗМІ, яке було з багатьма українцями ще під час совєтської окупації. І воно як альтернатива і джерело, коли в тебе тут газета «Правда», звісно, це було б набагато краще. Але з B B C є багато цікавих історій, коли, бувало, ЗМІ заводило не туди. І проблема в тому, що багато хто його завжди ідеалізовував. Стандарти B B C, от значить, B B C це от, от B B C це все, тут немає проблем. А в цьому житті у всіх є проблеми, всі зіштовхуються з кризами, і B B C зараз теж серйозною внутрішньою кризою зіштовхнулася. Зараз про це треба поговорити. Моя улюблена історія про B B C – це коли вони на початку тридцятих Черчилля вважали хейт-спічером, там, коли Черчилль казав, що там Гітлер виродок, і е, нарешті, нарешті на цьому каналі це слово прозвучало Гітлер. Як кажуть, що <laughs> дослідження були, що коли довго говорити, там три-чотири години говорить компанія, це слово має так чи інакше зазвучати. Так от, е, він казав, що Гітлер виродок і буде тотальна війна, його назвали там, ви використовуєте мову ненависті проти Черчилля. Тож у B B C і такі крінжі були, от, але все ж таки зараз компанія попала знову в передрягу. Отже, чому навколо B B C спалахнув скандал, як помилка у матеріалі про Дональда Трампа призвела до відставки керівництва і підірвала довіру до одного з найвідоміших медіа світу, і що буде з ним далі? Давайте розбиратися. В Британії навколо B B C вибухнув великий скандал, який переріс у кризу довіри до корпорацій. Генеральний директор Тім Деві та директорка новин Дебора Тернес подали у відставку після того, як з'ясувалось, що в програмі «Панорама» неправильно подали промову Дональда Фредовича. Журналісти виявили, що редактори вирізали та змонтували окремі фрагменти виступу так, щоб здавалося, ніби Трамп закликав людей штурмувати Капітолій у двадцять першому році. Після публікації внутрішньої службової записки, яка підтвердила факт редагування, почалось розслідування та гостра критика B B C у пресі і політичних колах. Міністр культури Британії назвала ситуацію серйозною і заявила, що B B C повинна пояснити, як так сталося. Громадськість почала сумніватися в об'єктивності компанії, яка довгий час вважається взірцем чесної журналістики. Тім Дейві визнав, що корпорація припустилась помилок і сказав, що бере відповідальність на себе. Він наголосив, що B B C потрібно зміцнити внутрішній контроль і краще перевіряти факти, особливо коли йдеться про політичні теми. Відставка Тернес теж пов'язана з втратою довіри, адже саме її відділ відповідав за якість матеріалу. Однак неочікувано деякі працівники кажуть, що насправді у раді директорів відбулось переворот з боку консерваторів. Це спричинило найсерйознішу кризу за останні роки і показало, що всередині компанії є великі суперечки щодо того, як B B C має працювати і яких стандартів дотримуватися. Цікаво, що на цьому фоні лідер ліберальних демократів сер Ед Дейві закликав звільнити з ради директорів сера Робі Гіба, колишнього радника консерватора, якого називають одним із найвпливовіших голосів у питанні політичної упередженості B B C.
Деві заявив, що Гіба неодноразово звинувачували у втручанні в редакційні рішення, що є абсолютно неприйнятним для члена ради, особливо з політичним минулим. Крім того, голова B B C Самір Шах у листі до парламенту визнав, що компанія припустилась помилки в судженнях під час редагування виступу Трампа і вибачилась, але водночас захистив решту журналістських матеріалів. Скандал показав глибші проблеми у медіа. Суспільство далі менше довіряє великим каналам, якщо ті навіть натяком проявляють упередженість. Тепер B B C доведеться відновлювати репутацію, яку вона будувала десятиліттями, але останніми роками почала втрачати. Коли Самір Шаха запитали, чи справді в компанії був політичний задум і чи рада директорів організувала переворот із політичних мотивів, він відповів, що це вигадки. Він сказав, що розмова про переворот – це фантазія, а рада директорів – це не безпорадна група людей, які не знають, що роблять. Один з соратників Робі Гіба заявив, що Гіб завжди підтримував генерального директора Тіма Дейві і не хотів його відставки. Він назвав розмови про змову повною нісенітницею і пояснив, що більшість звинувачень у звіті Прескота базується на роботі іншого співробітника B B C Девіда Гросмана, який займається редакційною політикою, а не самого Прескота. Шах також наголосив, що ніхто в раді директорів не хотів, щоб Дейві йшов, але той сам вирішив піти через постійні напади і тиск. Його відставка стала шоком для працівників B B C. Ще тиждень тому більшість думали, що він упевнено тримається на посаді, і навіть вважали, що нинішній скандал не найсерйозніший з тих, що йому доводиться долати. За останні п'ять років Деві неодноразово опинявся під вогнем критики від історії з скандальним ведучим Г'ю Едвардсом до суперечок навколо висвітлення фестивалю в Гластонбері. Як головний державний мовник B B C постійно опиняється під тиском політичних суперечок і стає мішенню для всіх сторін. Деякі всередині компанії визнають, що B B C також робила помилки, але скандали часто підживлюються правими, які вважають, що компанія упереджена на користь лівих і виступають проти системи ліцензійних зборів, якою вона фінансується. Ну, це все правильно. Нехай ліві організують свої приватні ЗМІ вперед. Які питання вважають правильно. Журналісти та політики з лейбористської партії почали сумніватися, чи не стоять за документом Прескотта та його зливом у газету «Телеграф» приховані політичні мотиви. Відомий журналіст B B C Джон Сімпсон заявив, що тепер потрібно боротися за збереження незалежного суспільного мовлення, бо воно під реальною загрозою. Міністр культури Ліза Ненді опинилась під тиском. Від неї вимагають публічно підтримати B B C. Напередодні відставки керівника вона вже говорила, що B B C зробила надто багато серйозних помилок після виборів двадцять четвертого року, коли до влади прийшли лейбористи. Прогресисти побоюються, що після всіх цих подій B B C можуть посунутися вправо, і це зробить більш обережною і зал-, залежною від політиків цю платформу.
Ці скандали відбуваються у дуже невчасно, адже скоро B B C має проводити важливі переговори з урядом про своє майбутнє фінансування. У двадцять сьомому році закінчується термін нинішнього статуту. Один із керівників попередив, що результат цих переговорів може визначати саме існування B B C, бо компанія намагається залишатися актуальною в епоху, коли люди більше дивляться Netflix чи YouTube. Крім того, молодь дедалі менше цікавиться національним телебаченням, а цифрові платформи не зобов'язані дотримуватися таких суворих стандартів неупередженості, які довгий час проповідували B B C. Але тепер, схоже, вже не дотримуються. Подібні ситуації трапляються і в інших країнах, але для Британії це особливо болісно, бо B B C завжди була символом професійної журналістики. Нинішня криза може стати для медіа уроком у добу відкритої інформації. Потрібно бути максимально точними, чесними і прозорими. Якщо B B C може виправити помилки, це може стати початком її оновлення. Якщо ж ні, то війде в минуле. Підбиваючи підсумки, дорогі глядачі, у Британії вибухнув скандал навколо B B C після викривлення промови Дональда Фредовича. Ух, Фредовича брехали. Це зараз взагалі чревато, якщо не рішить, тому що британські ЗМІ вони впливають на Америку. Якщо там не буде реакції, то Фредович може і взагалі паять там, і там B B C, три, три букви, тризначне мито, хлоп сто відсотків, ну побач. Це спричинило відставку керівництва та кризу довіри до корпорації. Всередині компанії суперечки, звинувачення у політичному впливі. А тепер B B C має відновити репутацію та незалежність перед важливими переговорами з урядом. Криза показала, що навіть колись авторитетні ЗМІ можуть втратити довіру, якщо не дотримуватимуться об'єктивності. Якщо ЗМІ претендує на роль національного, то, вочевидь, і треба цьому ЗМІ бути більш неупередженим і підтримувати свої стандарти. Будемо спостерігати, але бачимо, що ЗМІ ліберальні рушаться один за одним, а прогресивні в шоці, як то кажуть, союзників все менше. Ну нічого, все буває на користь. Головне, що є свобода слова, право організовувати свої платформи. Правда переможе. Всім всього найкращого. До побачення.